Всім привіт, мене звати Роман, вітаю вас на своєму каналі, і біля мене ігровий летсплеєр Артем.
Дай Боже. Дай Боже, з вами Артем Дурник, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт.
Тоді сюди дивись, бо тут камера.
Я реально тут. Зараз привітався на що Олдбой, серйозно. Це ж з нього пішло.
Ой, фіг з цим. Фотку зробили і можна далі йти.
<chuckles>
Отже, як ви бачите, зараз от в лівому, верхньому лівому кутку ви.
Ой, ні, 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 я випадково.
Дай сюди, дай сюди, дай сюди. А, ось. А, ти сам зробив.
Во, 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 во. <laughs>
Як ви бачите, в верхньому лівому кутку у мене там 75 ppс, значить, я купив собі новий монітор. Тепер.
Вітаємо з покупкою. В Діскорді можна <chuckles> оплески, будь ласка? Applause if you please.
Зараз я тобі зроблю оплески, зараз. Блях, мені треба на інший монітор ну.
Ні-ні-ні, треба іншим голосом. Applause, if you please.
Блін, я вже хотів наші звуки включити.
<chuckles> Я так і думав, що ти це так і зробиш якраз.
Все, можемо далі продовжувати. Ми думаємо тут доробити Артемові ось тут во його місце.
О.
І та. Все. Крапка, на цьому можна закінчити.
Ага, тут і з того боку, і з цього боку хромакей. Прикольно.
Ну, можемо тут забудувати, як хочеш.
Тільки якщо забудовувати, то буде вже трохи тісніша кімната, ні?
Ну тут треба якось придумати, чим можна забудувати. Можна скринями, в принципі, забудувати, і тут буде, типа, ну, таке, знаєш, сховище. Сховище всякого незрозумілого. Я просто ще паралельно дивлюсь, щоб, ну, в OBS, щоб не, це от, не було того, як його, попередження, що нагружається процесор, але він і так не нагружається.
Кодування перенавантажене, так?
Ні, зараз кодування не перевантажене, слава Богу. І це добре.
Ага. Ай, йо.
В принципі, навіть не лагає, коли я проходжу крізь це от, крізь ось це от смертельне місце.
Що, реально прямо лагає в цьому місці?
Ну, раніше лагало, зараз не лагає. Бо тут просто раніше було смертельне місце, зараз цього смертельного місця вже не існує. Треба було реально цього працювати, щоб було таке. Щось, знаєш, ну. Ну, коротше, давайте щось будемо робити от в цьому місці. Треба дуб.
Бо тому що я дуба не маю. І Артем, по-моєму, теж.
М-м.
Ще ми будемо тут робити.
А ні, чекай, в тебе якийсь там особливий дуб, так? Темний, так? В
Темний. Ну, темний.
мене звичайний.
Ну, треба звичайно, бо тому що темний дуб він буде, ну, темний.
А, окей.
Тому я телепортуюся на наше перше місце, бо тому що там є ліс.
О, тут виросло дерево, клас. Так, я поки нароблю тут дуба звичайного.
А я піду у себе нароблю дуба на нашій першій базі.
Угу.
О, знову мене зустрічають. Не думай!
Що, кріпери там?
Та кріпер хотів зірвати незламність Грузії.
Тоді вже Грузія була б не така незламна.
Так, все, я прийшов на місце, але тут куча цих от снайперів, тому я не хочу це от. Тут во. Це от. Коротше, ви поняли. Все, я знайшов от якийсь дуб. Зараз я його тут во. Боже, як він швидко копається. Я так швидко все тепер роблю, що капець. Все, можна підрубати стрім, де я.
Що ти собі начаклував на інструментах чи як? Що швидко копається?
Я нічого не чаклував, це мені монітор начаклував.
<chuckles> А.
Ти поняв різницю?
Та начебто, я не знаю.
Це як з вербою, не я б'ю, верба б'є.
<chuckles> А, господи, ще одне яйце. Вже три яйця, капець.
Перестань яйці ці от це удюпати, ти що? Ти розумієш, що це неправильно? І не можна такого. За законами таких, як я, це от.
А ти про що, Ром?
Наказую. Про твої яйця.
<chuckles> Ти про що? Про мої?
Перестань десь тягати ці от яйця. Де ти їх вже ловиш?
На дворі, там вже десь на вулиці десь кури гуляють.
Я зараз багато дубу на дубу. На.
Багато дуб на дорогу. <chuckles> Реально. Багато, багато дупу прозвучало начебто. Так. Все, не відволікаюся, я далі роблю дерево.
Вони вже за мною прийшли сюди навіть. Я гадав, що вони мене тут не зловлять, а тут вони прийшли, називається.
Ого, нічого собі виросло. О.
Нормально вже ростуть дерева.
Скільки метрів?
А, в метрах я не шарю, але 6 блоків вишки.
Ну, то значить 6 метрів.
Заввишки. Ага, ясно.
Один блок, 1 метр. Ну, як мені каже цей мод.
Ага.
Так, у нас зараз 3 стака і 30 штучок дубу десь. Нормально? Це я в доски перевів. А якщо ще буде плити використовувати, то це буде ще більше.
Тикс. Айо, угу, ясно.
О, непогане я місце знайшов.
Васильчик, привіт. Привіт. Якраз Васильчик до нас зайшов не в Discord, я думаю, він в чаті зараз. Васильчик, ти зможеш з нами зараз пограти?
Вибачте за те, що я вам такі от. А, от він зайшов.
Привіт, привіт.
О, привіт, Васильчик.
Давай, заходь по-бистренькому. До речі, непогане місце досить таки тут.
Навіть не знаю, бо я от щойно сів їсти.
О.
Куди сів?
Їсти.
А.
Зараз буду їсти. І там через трошки буду зі своїми друзями збиратися на.
Ще.
Ну, щоб грати.
Ну, ще я зараз тут ще погуляю, і ми повернемось.
А до того я якраз грав.
Ну що, ми повернулися, і зараз ми будемо проводити тут редизайн. Ну, до речі, Василь.
Привіт.
Так, зараз проводимо тут во.
Ой,
Добре, що у нас Майнкрафт і стіл не провалиться просто так.
ой, ви.
Зараз я зроблю підсвітку.
Я не бачу. Що там в мене на картині? Окей, ну хай буде якась красива картина. До речі, красива картина. <laughs> Хоча я не знаю, що там на цій картині.
Артем. Артем, вітаю тебе, тепер у тебе подвійна підсвітка. І знизу, і зверху.
О! Клас.
Ну, але тут ще теж треба провести такий
Угу.
світодіодний цей от. Тільки от. О!
<laughs>
Чекай, у мене тут просто погана картинка вилізає. Зараз я тобі поміняю. Ой.
Мгм.
Зараз зробимо все.
Не там треба ставити підсвітку.
Я звідки знаю, там
От бачиш, вона заважає. О, о.
У мене тут. О, нормальна картинка.
Ну, можна і так.
А ну, почекай. Зараз ще. Так, секунду, секунду. І. Оба. Все.
О.
Тепер у тебе нормально буде підсвітка.
Ну, можна і так. Ага. <chuckles> Хоча в мене так вебка влаштована, що ця підсвітка видна.
Закриваємо тут во вікно, і тут буде нормально.
Нічого такого, не заважатиме?
Так, тут вот треба вікно зробити, а у нас немає нічого.
От, Ром, ти бачиш, як це видно на стрімі?
Чекай. Що, нормально?
Угу.
Мгм.
О, пилісос хтось включив. Чисто можна на аватарку так поставити.
Хм.
Окей, я певно чисто з вічливості скажу, що я покидаю поки що цей сервер.
О.
Подумаю, скоро мене покличуть.
Ну, давай. Ну, чисто на півшишечки зайшов.
Там гарно вам пограти в Майнкрафт.
Дякую.
Дякую, що з нами пограв.
Так.
Давайте далі.
До скорого.
До скорого. Ой, вас було.
В сенсі АФК, я не АФК був.
Ну, ти сидів в АФК. Ти нічого не робив.
Але я рухався хоча б, поки сидів. Хоч трохи.
Ну, це теж, ну, як АФК було. Ай. Так, нам треба зараз. Зараз я всіх курей тут повбиваю, задовбали вже яйця виносити. Так. Де пісок? Де пісок? Де пісок? Піска мало. Зараз надлубаємо.
Сервери автентифікації не працюють. Вибачте, спробуйте ще раз, будь ласка. Ну.
Попробуй.
Во! Во, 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 во.
А, все.
Є.
Пішло, да? Я думав тобі.
Що я стою? Алло, <chuckles> ти капець, який незвичний цей вигляд. Окей.
Зараз я накопаю піску, щоб у нас було багато скла.
Так, поки покладу цю курку от сюди. О.
Ну, я гадаю, 40, 44 штучки хватить. Так, зараз о, м'ясо якесь тут вже було готове. Все, тепер чекаємо, доки воно поплавиться, а поки будемо думати, що будемо робити з тамтою стіною. Я маю на увазі, що тут ми будемо робити. О, нормально тут освітлене, до речі.
Нормальне освітлення?
Та. Супер просто. А ну-ка, як знизу? Ну, тепер тут куча курей. Така побочка у нас. Ну, в цілому непогано. Головне, щоб тут побочки не було. Давайте тут думати. Я гадаю, що тут можна зробити таке сховище. Тут, тобто скриню тут покласти і все. Так, і тут ще позакриваємо. Я думаю, тут вікна не обов'язкові будуть.
Так. Ти одразу скажи, якщо раптом треба будуть ці дубові дошки.
У мене достатньо.
Угу.
Так, тут. А, тут ти ще щось хотів, Артем.
А де саме?
Тут комп'ютерний стіл, да.
Та поміняти матеріал, ну, з каменю на це, на деревину. Ну от, я он думав, капець, я вже заплутався.
Ну, да.
Я думав, ось тут оцей кам'яний стіл на дерев'яний стіл поміняти, на дуб хоча б.
А системне хай буде такий кам'яний, да?
Якщо у нас є якась інша деревина, то можливо якусь і світлу деревину, то з неї зробити стіл, а з якоїсь темної зробити оце от крісло.
Ну, системно тоді дуб.
Якщо, звісно, у нас є інша деревина. О, темно-дубові дошки. Блін.
Лише дві.
Ну, якщо що, в мене берези є, то я можу тобі це.
О, клас. Ну тоді, мабуть, з берез зробимо стіл, а з крісло з дуба. Ну, якщо іншого у нас нема, окрім берези і дуба.
Темний дуб зараз зробимо. Зараз зробимо темний дуб.
А, окей. Угу.
Просто йому треба багато кісної муки. Зараза.
Я можу наробити, в мене кісток там 10.
Та в мене теж дофіга.
Скільки треба?
У мене їх десь 40 штук.
Нормально так.
Я просто хардкорний.
Я тобі допоможу навіть зараз.
Ну, воно мені пише, що він може тут рости.
Може, так?
Ну так, просто він якось довго росте. Ну ще давай. Аж чи. А ну відвернемося. Просто я якось.
І куди я спустив усе своє кісне борошно? <chuckles>
На темний дуб. Бізнес.
А де він? <chuckles>
Бізнес.
А де він? Не бачу результату.
Зараз ще попробуємо.
Тикс. Ай, господи.
Або нас обманюють, або ми дурачки. І треба їх насправді 4. Ну просто таке теж може бути.
Ага, для борща нормально так і буряку треба.
Зараз повернемось.
А миску? А миску як зробити зараз?
Миску нормально можна зробити. Просто три дерев'яшки. Ну, чисто як ти робиш відро, тільки з дерева.
Угу. Так, точно. Угу. Зараз.
Зараз повернемося і дізнаємося, чи можна виростити цей темний дуб.
Во! Во, ідеально.
Давайте вже закінчимо. Ми повернулися, бо тому що я ходив за темним дубом. І я нарешті знайшов.
І Рома у нас сильно втомився. Та й я, в принципі, також, хоча я вже трохи прикрасив свій будинок. Ну, точніше, тільки почав. Я удумав замінити стіни тут з дубових на вишневі. Вже є трохи презентабельний вигляд, але це вже потім дороблю.
На тобі моркви, Олег. Бляха, я вже путаю свої імена.
<laughs>
Все, тепер ти Олег.
Олег Дурник, дякую.
Та все, ладно, я просто кіпішую. Зараз я тут почищу інвентар свій, бо думаю, що тут у мене бардак повний.
Та в мене теж такий собі гармидер. Якийсь шкіряних чоботів капець.
А, до речі, золотий шолом.
О! О, давай, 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 давай.
На, будеш гламурний.
Ано, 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 ано.
<laughs>
Два броні, два кисневого бонусу. Окей. Так, ну я поки собі покладу кудись.
Все, у тебе кисневий бонус є. Так.
Поки що собі покладу.
Зараз поміняємо тобі. Бляха. Я весь стіл зніс. Хоча я мав тільки трохи знести. Так.
А, то ми ще не закінчимо поки що, так? Я от якраз можу поміняти стіни зараз.
Зараз чим воно. А, точно. Так.
Якщо ось так.
Так. Чо воно пригає постійно? Ай.
Можна і так.
Бляха.
Що я там хотів?
О, нарешті. Так, ставимо ось це. Все, комп готовий.
А ну, зараз глянемо.
Зараз ще я тобі поміняю крісло і отут ще хочу щось додати. А, знаю.
О, вже виглядає презентабельно.
Коврик забери, бо тому що мені не треба.
Ой, добре.
У мене і так все зайнято. Ах, так. А я, походу, не добув смереки, да? Блін. Нічого, зато я паростки не добув. Зараз зробимо.
Цей дуб все ще не виріс, та ти знущаєшся чи що?
Все.
Все ще не виріс.
Де там кістки? Де кістки?
Є. Можу тобі дати.
Не треба, в мене є. А, ну.
Все,
Дякую. Дякую.
зараз я тобі крісло зроблю.
Ох, йо-моє, як. Рома, Рома, ти бачив, що в тебе тут коїлось?
Знаю.
Масоване таке дерево.
Масонне? Ти масон?
Масоване.
Все, місце є у тебе. Я прям сижу і дивлюсь нормально таке місце, але не хватає музики тобі, напевно. Зараз я зроблю тобі.
Так, зроблю так.
Так.
Дякую.
Все, перестань хвалити Господа, вже не доїдає. Трошечки.
О, можна ще?
Тут у мене є діаманти.
Не можна, мабуть.
Бляха, опять там мені треба все робити. Ну, блін, задовбало ж. Ой, блін. Ви собі не уявляєте, як мені вже погано від цієї гри. Чисто із-за того, що я тут просто кружляв.
Я чудово розумію вже. Я вже чудово розумію.
Просто бігав пару кілометрів. Чисто скидав собі вагу.
Ні, ну в цьому є якийсь плюс. <laughs> Ікс.
Коротше, Артем, тепер у тебе тут буде музика.
От сюди. Це от сюди. О! Музику я люблю.
І плюс до того у тебе є мишка.
О! О! <laughs> Нормально. Так, зараз.
Сідай, пустою рукою.
Зараз, зараз. Та йоми. О.
Все, тепер можеш грати в PUBG.
Слухай, а має бути якась платівка. У нас є якісь платівки?
На нас дофіга тих платівок. Блях, я як завжди сюди хочу через балкон вийти. Чекайте. О, все.
Ні, тут краще не дерев'яну кнопку, а якраз таки цю кам'яну. Як вона робиться? Як робиться кам'яна кнопка?
Бляха, це вже стоп.
Ага. Де кнопки взагалі?
Просто камінь треба знову зробити.
Так, зараз буде.
Заодно і їжі трохи покладемо. Трохи покладемо. Я сам з себе в шоці просто. Ну. Твої вимови. Так, кнопка є.
Бляха, є. Все, давай, вставимо кнопку, і я вже закінчую, бо я не витримую.
Єй, нарешті.
Це буде, напевно, самий скучний випуск, який у мене тут був.
<laughs>
Як на записі тут 26 хвилин, а хоча насправді тут було набагато більше.
Ага.
Ой, це взагалі капець. Отже.
Я бутерброди свої так і не доїв, капець.
Все, Артем. Виключай стрім.
В сенсі виключай стрім, алло. Чи не закінчили?
Все, давайте закінчувати зараз. Бо Васильчик, який вже пішов.
Ой, йоп. <laughs> Алло, де я? Де я?
Ти на мені, <laughs> ти чогось на мене сів. А ну почекай. <laughs> А ну почекай, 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 давай вийдем. Давай вийдем. Давай вийдем з хати. <laughs>
Так, а ну ти злазь, злазь давай.
Давай так і закінчим, давай так і закінчим.
<laughs> Ні-ні-ні, ти злазь, давай я спробую. А ну, як? На ліву кнопку?
Просто на мене.
Праву, ліву? На... О, во.
Да. В принципі, так можна і закінчувати. Все, з вами був Артем.
Дай Боже! Щоб у нас такі кінцівки відео були просто.
Мене звати Роман, і ви були зараз на моєму каналі. До зустрічі!
Па-па!